Воєнний стан і загальна мобілізація в Україні, скоріш за все, триватиме ще дев'яносто діб. Про те, що планується вже сьоме від початку повномасштабної війни голосування за продовження їхньої дії, повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Дія буде продовжена з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року і дуже ймовірно знову на дев'яносто днів, тобто до середини серпня дві тисячі двадцять третього.
Тим часом дещо змінюються і правила мобілізації. Зокрема, сьомого квітня Кабмін ухвалив нову постанову, згідно до якої представники терцентрів комплектування та соцпідтримки мають право видавати повістки чоловікам незалежно від місця перебування на військовому обліку. Тобто відтепер мешканець Харкова може отримати її в Києві. Таке вручення вважатиметься законним і не підлягатиме оскарженню у суді. Також чоловікам-переселенцям після зміни фактичного місця проживання у довідці В П О необхідно заново ставати на військовий облік.
Призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі вибуття в іншу місцевість повинні прибути до відповідних органів для зняття з військового обліку та в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання стати на військовий облік. Для зняття та постановки на військовий облік потрібно прибути особисто та мати із собою паспорт громадянина України і військово-обліковий документ.
Юристи ж зазначають, повістку також можуть отримати студенти-заочники, а от ті, хто навчаються за денною формою, мають право на відсрочку.
Але важливий момент, що відстрочка не діє у так званий проміжний час, коли особа є абітурієнтом, після закінчення коледжу і до вступу в університет, після закінчення бакалаврату до вступу на магістратуру, після закінчення З В О до вступу на аспірантуру і перед вступом на докторантуру.
Якщо ж студент має право на відсрочку, але отримав повістку, йому все одно треба з'явитися у Т Ц К та С П і надати необхідні документи, додають експерти.
У Т Ц К та С П необхідно подати довідку про зарахування до числа студентів денної форми навчання З В О разом з заявою в довільній формі про надання відстрочки. Т Ц К надасть відстрочку та поверне військово-обліковий документ з відміткою.
Наразі й досі тривають дискусії, чи потрібно заради виконання мобілізаційного плану заборонити чоловікам вступати до навчальних закладів. Однак юристи вважають, що реалізувати таке не вдасться, адже це вважатиметься обмеженням права на освіту, що гарантується Конституцією. Крім того, рішення може розкритикувати суспільство та європейська спільнота. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.